Артрон — комплексний захист та підтримка суглобів.
Валера! Валера, ти дома? Ну, добре. Обійдемося без драм. Валера! Валера, а де мої брюлики? Валера, де мої брюлики?
Це тут клуб бородатих анекдотів. Ой, вибач. Викликала?
Поступила заява про пограбування. Загальна сума викраденого 8 мільйонів.
О!
Справа серйозна.
Так от чого ви так ржали? Справа серйозна. Ясно, добре, беру. Тільки я веду її сам. Як слідчий.
Взагалі-то слідчий тут я.
Слідчий тут він.
Слідчий – це коли дорослий дядя веде справу, а не перекладає папірці. Це може і мавпа робити. А може, так воно і є? Ти просто дуже схожий на людину.
О, ну це ще питання. Хто із вас досягнув еволюційного піку?
Ого-го.
А ти взагалі рудиментарна ланка.
Вау! Яке доросле слово! Рудиментарна.
Отже, я беру двох оперативників і зроблю все сам, без тебе.
З'ясовуйте, скільки хочете, хто із вас тут альфа-самець, щоб справа була розкрита.
А можна нічого не з'ясовувати? Просто назначиш мене альфою.
Буде якась апеляція.
Царенко, ніколи, ніколи не підкрадайся до чоловіка ззаду. Хочеш? Ти занадто довірливий для цієї гри.
Як будемо ділити оперативників?
Дивись. Можемо так, а можемо так. Але тобі буде простіше з жінками. Ти смішний, вони сміються або жаліють.
Я беру двох чоловіків.
Розумію. Розумію. Ти будеш перед ними альфачити. Хитрий ти, Царенко. Рольові ігри.
Я йду в суд, вони на місце злочину, і ти нам не потрібен.
Так. Я буду зайвий в ваших рольовухах. Краще займусь чимось корисним. Справу розкрию, наприклад.
Яка хидота.
В цьому аркані в тебе колесо фортуни.
А це що?
Це шістка динарів. Успіх у грошах.
О, нарешті.
Перевернута шістка. Це означає тотальні фінансові труднощі. Тепер живи з цим.
Ну, нащо ви розказали? Ну, він тепер буде дутися.
Правда краще, ніж брехня.
Ох ти ж наша правдорубка. М-м-м. Хочете страшну правду? Осика, Будяк. Я боровся за вас як міг, але білий господар викупив вас із рабства. На сьогодні вашого господаря звати Царенко. Шуруйте. Бігом, давай, давай. А ви роздягайтесь до трусів.
Що? З якого це раптом... Ти що робиш?
Не пройшло. Ну, тоді я більше не бачу сенсу вас тут тримати.
А може, у вас є завдання за спеціальністю?
Таке я щойно озвучив. Не чула?
Що за справа?
Пограбування. Золото, гроші, олігархи, все як ти любиш.
А, ви забули, це я люблю.
Точно.
А можна я поїду на місце злочину і допитаю Валеру?
Каринка, цей принц вже зайнятий. Та й Царенко в тебе не вірить. Ну, в неї теж, тому.
А, Валерія, якщо так між нами, як ви на це все заробили?
Не свистів.
<clears throat> Так, отже, що ми маємо? Ну, що ми маємо? Ми маємо двері зачинені і вікна зачинені. Угу. Криміналісти нічого, значить, не знайшли. Ну, не знайшли, то не знайшли. А скажіть, є ще в когось ключі від будинку?
Ні у кого немає.
Немає.
В який час це сталося?
Дуже важкий. Коли дехто зрозумів, що втрачає мене, а прикраси це було єдине, що поєднувало нас.
Угу. Стривайте, ви когось підозрюєте?
Колего, ну що, є якісь ідеї? А, угу. Валерію, чи є хто в житті вашому, хто вас недолюблює?
Он, вона точно недолюблює.
Угу.
Угу.
Царенко, Царенко. Я тут подумав, що наша з тобою суперечка дуже конструктивна в еволюційному плані. Угу. Так, ресторан «Вельвет». Зустріч з Мариною.
Стаса, як ти там казав? У старого слідчого.
На один вісяк більше.
А ти що тут робиш?
А, зайшов попросити степлер. Просто справи розсипаються, розсипаються, я їх.
Твої підлеглі скаржаться на тебе, що ти змушуєш їх роздягати. Що це таке взагалі?
Марина Олексіївна, у вас слабка доказова база. Просто я їм так подобаюсь, що вони самі роздягаються. Просто не можуть втримати себе в руках. Чесно. Не віриш? Пока.
Ось. Справа подібна на нашу. Пограбування 7 місяців назад, слідів злому не знайдено. Що скажеш?
Лицемірна стукачка. От що я скажу.
Перепрошую?
Перепрошення відтепер приймаються лише в письмовому вигляді.
Що?
Не що, а як? Підказую. Від душі. А ти чого смієшся? Ти теж пиши реферат. Давай, давай. Так. Тримай. Тримай. Ви у мене з підвалу не вилізете, доки не напишете опус «Мій прекрасний шеф Сковорода». І не скупіться на епітети. Особливо ти. Стукачка!
Що значить стукачка?
Що значить епітети?
На ґрунті складних стосунків між подружжям все вказує на те, що це лише інсценування пограбування.
Версія.
Версія. Основна версія, що це справа рук самого чоловіка.
Впевнений?
Ну, не дуже.
А ти що скажеш?
Я скажу, що я Валеру розумію. Отак роками купувати всякі подарки, золото, а потім вона вжух, я би так само зробив. Але він тримається молотком, його хрін розколиш.
Добре, ви його оформіть, а колоти я вже сам буду. Отже, я пробив по базі, цей Валера засвітився ще в 90-х. І, схоже, його замашки нікуди не поділися. Отже, основна робоча версія така: після родинної сварки він заховав коштовності під виглядом пограбування.
Це неймовірно. Ваш дедуктивний метод – це щось. Це геніально, це елегантно. Можна потиснути вашу мужню, спітнілу руку. Але яка ж робота? Який фактаж? Яка доказова база?
Чесно кажучи, Стас, доказів маловато.
Та докази для слабаків. Ну, правильно?
Ну, нормально попрацювали?
Та на всі 100, або навіть на мільйон. Шикарно!
Що? Що, загубив щось?
Не лізь!
Він і тебе змусив роздягтися?
Не твоє діло!
Та він сам. Сам же? Чи ні?
Ти думаєш, я не бачу, що не сам. І ця людина мені ще говорила про субординацію. Та це патологія, я вам скажу.
Добре, можна я? Усе це схоже на серійне пограбування. Ми знайшли схожі справи. Коштовності, заможні потерпілі і без слідів взлому.
Угу, значить, справу закривати рано.
Ну, схожі справи завжди є. І в моїй версії хоча б присутня логіка.
Як ти сказав? Логіка? У мене голі неприкриті факти.
У тебе голі і неприкриті співробітники, яких ти змушуєш роздягатися.
Що шукаєш?
Щастя! Де ж ти подівся, а?
Допомогти?
Собі допоможи.
Що загубила?
Щастя!
Сумніваюся, що ви його колись знаходили. Тримай. Ордер на Валеру.
Та ми їдемо на затримання.
Ти ні. Тут лишайся. Він сам до тебе скоро прийде.
Правда?
То що, шеф, ми поїхали, а?
Може, Сковорода правий, бо треба було дівчат брати. Так, їдьте. Тільки патрульних з собою візьміть.
Ні-ні-ні, ми самі справимось. Правда, Бодяк? Дивіться, який лось зі мною. Що хоч затримає. Валеру, поїзд, власний розвиток. Сідай, напарник, поїхали.
Напарник.
І ця людина хоче бути детективом і вести розслідування. Як в твою голову без стуку і попередження прийшла думка, що я хочу роздягти лосиху? Який мотив?
Бо ви постійно принижуєте людей, тим самим підкреслюючи власну домінанту. Це ж очевидно. Я це, до речі, в своїй дисертації «Природа зла» описала. Ви не читали?
Це ти зла від природи. Тому і пишеш доноси. До речі, що там з вашими рефератами? Мій начальник майор Сковорода нормальний. І це все? Ну, де ода чи хоча б панегірик, я не знаю.
Я не знаю, хто це і що це. Ви сказали, я написала, а могла і цього не писати. Я, до речі, на вас також зла. Я хотіла поїхати подивитися на Валеру, а ви...
Це не побачення. Розумієш? Це затримання потенційного злочинця.
А може, для когось це доля? Я б сама поїхала і подивилась і вирішила, а ви в мене забрали такий шанс.
Не переживай. Найпалкіше кохання зароджується в кімнаті допитів. Таке побачення підійде. Він сидить такий розгублений, переляканий, і тут ти. Допишеш пару слів.
Допишу.
Ого!
Угу.
Реферат молодшого лейтенанта Журби. По-перше, майор Сковорода яскраво виражений соціопат, соціофоб, інтроверт з чітко вираженою інфантильністю. Це ти тупо відкрила словник психологічних принижень і переписала? Значить так, дівчата, пишемо все заново. Так би мовити, з чистого аркушу.
Ні, я краще продовжу займатися розслідуванням. Ось, до речі, що я знайшла. Фото постраждалої з подібної справи.
І тут мавпа.
Угу.
Смішно, але не цікаво. Тому спочатку важливі справи, а потім інше. Пишемо реферат.
А писати, який ви мужній?
Ну, вона вловила суть. Вчись, журба.
Ви що, охреніли чи що? Ви мене посадити хочете?
Не посадити, просто затримати. Сика. А, от, подивіться, тут все написано. Іди сюди.
Не тисне.
Ви що, знущаєтесь?
Я б на вашому місці зараз взагалі нічого б не говорив, бо ми можемо використати це проти вас в суді.
Ви не маєте права. Це якась помилка. Ви будете за це відповідати. Валера, я буду боротися за тебе.
Сика, сика,
Дякую вам, ви чудо. Тепер він не відмажеться.
сика. Ти загубив щось? Давай поїхали звідси.
Ні, треба ще трохи зачекати і зібрати ще більше доказів. Валерію! Валерію, а чи не пам'ятаєте ви, коли...
Валера, тікай!
Нам гайки! Він у мене кайданки вкрав! Кому ми дзвонимо?
Монета є?
Ні.
А що є?
500 є.
Піде. Так, дивися. Це Царенко, а це Сковорода.
Угу.
Як співпало, а? Так, увага.
Царенко.
Та ну, давай сюди. Будемо дзвонити Сковороді. Пане майор, у нас невеличка, маленька, незначна. Як би це вам сказати?
Катастрофа?
А, так. Катастрофа. Дякую, ви дуже, дуже правильно підібрали це слово. Вона повністю описує нашу ситуацію.
Замріть і не рухайтесь. Більше нічого не робіть, щоб гірше не стало. Скоро буду.
Ви обіцяли мені побачення, а вони все просрали.
Факт. Зіпсували тобі все життя. Так, добре, я вирішу їхню проблему, а ви систематизуйте всі ці вісяки. Обдзвоніть жертв, може, щось вилізе.
Тільки я буду дзвонити. Бо в тебе проблеми з комунікацією і з мужиками.
Ну, тепер зрозуміло, куди ви дивились. Що ти там винюхуєш?
Та я цей, як то кажуть, батя, я стараюсь. Бачили? Подивіться, подивіться, що я знайшов.
Так. У вас в домі є тваринки, окрім цих двох?
Є якісь ідеї?
У мене завжди є ідеї. Алло, Журба? Ти ще на роботі? Обдзвони усіх потерпілих і запитай з приводу макаки. Як виглядає?
Ну, обличчя Осики, а мізки будь-яка. Так, навпаки. Навпаки, теж підходить. Ага. Ну, якщо точніше, ти мені показувала фото з мадами з цією макакою. Все, люблю, ціную. Па-па. Цьом-цьом.
Так, а Валера.
У мене для вас погані новини. Валера тут ні до чого. Але він ваш чоловік і може повернутися додому. І кайданки повернете. Давай.
Усі постраждалі перед цим фотографувалися з мавпою.
А ще я нагуглила, що в Миколаївському Шапіто 3 роки тому вигнали макаку клептомана. Хотіли приспати, але її забрала клоунеса.
Один в один. Очі, губи, вуха, череп. Ну, хотів вас приспати, але гарна робота. Ти, Каринка, взагалі мій фаворит. Тому вперед додому, перевдягайся. У тебе побачення.
З ким?
З однією милою, але вже пристаркуватою мавпою. А там подивимось, як піде.
Ну і що мені з цим робити?
Я б на твоєму місці взяв би Царенка за потилицю і тикав би у цю папку, як кота, який нагадав зі словами «Хто це зробив? М? Не можна, Стасік! Фу! Фу, Стасік, не можна!»
Поясниш?
Розсипались підозри твого Царенка проти Валери. Там більше зло його дружина, яка після сварки хотіла забрати всі брилянтики. Але її випередили. Тому мені потрібен доступ до якогось нарядного будинку під слідством.
Для чого?
А що ти знаєш про макак? Ну, такі примати середнього розміру. Середовище проживання різноманітні. Від тропічних лісів до гір. Іноді висота може досягати 2000 метрів над рівнем моря, прикинь?
Що ти несеш?
Я несу щастя. І макаки несуть щастя. Може, тому з ними так люблять фотографуватися. А ще макаки дуже розумні примати. Деякі навіть розумніші за твого Царенка.
Слухай, в тебе що, реальні брюліки?
Я не знаю. Це Сковорода з речових взяв.
А так можна?
Добрий день. Нам, як завжди.
Я ж казав.
Яка у вас гарна мавпочка, просто краш.
А можна до вас підійти?
Так, можна.
А можна з нею сфотографуватися на пам'ять?
А скільки за знімок? Ми заплатимо.
Ні, ні, без грошей. Це раніше можна було на Хрещатику, а зараз ні.
Ага.
Ну, добре.
Дякую. Давайте.
Фоточку. Боже, яка вона хорошенька.
Все, киця, нам пора, ми запізнюємось. Дякуємо вам. Ідемо, пішли.
Я хочу таку мавпу, ти мені купиш?
Обов'язково я куплю тобі саме таку мавпу.
Боже, яка мавпочка, яка хорошенька така.
Давай, пішли, пішли. Так.
Ти на неї схожий.
Здається, план шефа спрацював.
Ну що, Фросю, готова працювати?
Оце шик. Я от в кінці 90-х таку ж доміну почав будувати. І що? І ніщо.
Ой, вибачте, що потурбувала, а інтим на роботі. Це, до речі, до... Ви знаєте, я колись також ховалася в шафі.
Двері зачини.
Вибачте. Пішли.
Може, я тут лишуся, га? Будь ласка.
Пішли.
Так, камера працює. Зараз перевіримо звук. Так.
Як думаєш, вона сильно кусається?
От у мене сильніше сковороди.
Фрося, Фросечка пішла. Наверх. Залазь в вікно.
Я просто боюсь диких звірів. І замкнутого простору. Ще нас вдвох. І я забув вдома інгалятор.
Тепер наліво і вверх по сходах. Відкривай ці двері, молодець.
У мене починається панічна атака.
Фрося, Фрося, біжи! Фрося, біжи звідти! Бігом, бігом, бігом! Тікай, Фросю! Тікай сюди, давай!
То Фрося у нас дівчинка. Прекрасно. Схема вогінь. От у мене таких 4 мавпи є. Є якісь секретики? Ну, хочу їх нормально надресирувати.
Ось ваш столик, вас вже чекають.
<clears throat> Риба покращує мозкову діяльність, але без сили, коли немає чого покращувати.
Ти що тут робиш?
На відміну від вас, я працюю. Ну невже тобі не цікаво, чим закінчилась справа?
Ми зараз не на роботі.
Я би завтра не хотів би, щоб ти там був. Але що поробиш?
Знаєш, в чому твоя проблема? Ти не вмієш комунікувати з людьми.
Ось рекомендації. Деякі навіть дуже розширені. Там епітети, метафори, там просто... Царенко, я її знаю. Сьогодні вночі вона буде читати. Просто читати. Сама. Що ти кажеш? Що? Покриєш увесь мій рахунок? Боже, як приємно! Ну ти мужик альфач. Поважаю.
Ну, подряпин нема? Не вкусила же. Подивіться.
Мені б таку мавпу, я би горя не знав.
Блін, це несправедливо.
Що несправедливо? Що цю клоунесу роз'єднають з мавпою? Вона штовхала її на злочин і змушувала робити те, чого вона не хоче.
Це як все життя жити з мамою.
Це як все життя жити з маніяком, який тебе використовує.
Ні, це несправедливо, тому що Валера повернувся до своєї баби.
А мені казали, що поліція принесе мені щастя.